Ви коли-небудь використовували Verse, щоб створити користувальницький інтерфейс, але в результаті це виглядало приблизно так? Вам нема про що хвилюватися, тому що в цьому відео я покажу вам, як це зробити, розміщувати різні віджети на полотні. Отже, коли ми знайшли частину коду Verse, де створюється інтерфейс користувача, ви побачите багато різних цифр і термінології. Як змінити ці числа та значення, щоб зображення на екрані виглядало так в правильному положенні? Ну, насправді це досить просто. Все, що вам потрібно зробити, це зайти в U E F N і створити новий інтерфейс користувача та зробити проект віджета. Тут ви можете назвати його, я збираюся назвати його Test V Z, але це не має значення. Тепер, коли ви його відкрили, я збираюся переглянути в цьому відео полотняну панель і як працює полотняна панель. Отже, ми перетягнемо панель полотна на наш екран. Цей зелений прямокутник є панеллю полотна, і він представляє екран перегляду гравця. Отже, все всередині цього – це те, що гравець матиме на своєму H U D. Отже, перше, що ми маємо на нашому H U D, це зображення. Тому ми можемо перетягнути його і змінити властивість зображення на зображення, яке я використовую, яке буде Money U I New. Тепер, коли я вибрав це, я можу продовжити масштабувати його та розташувати як завгодно. Після того, як ви маєте зображення в потрібному розмірі та положенні, ви хочете натиснути на нього, та ви бачите тут багато варіантів. Кожна з цих опцій співвідноситься з тими числами, які ми бачили раніше в коді вірша. Отже, що ми хочемо зробити в першу чергу, це подивитися на прив'язки. Якір – це зіркоподібна річ, яку ми маємо у верхньому лівому куті. Що ми хочемо зробити з цим, так це змінити його якомога ближче до місця, де знаходиться наш віджет. Тому тут я виберу лівий середній, тому що він найближчий до нашого віджета. Можливо, я також міг вибрати нижній ліворуч, але це приблизно те саме. Тому я не збираюся турбуватися про це. Причина, по якій ви це робите, полягає в тому, що коли люди змінюють свій масштаб H U D у грі, це відбувається для масштабування до якоря. Отже, коли він стає меншим, він буде рухатися до якоря. Отже, якщо хтось має іншу шкалу H U D і прив'язка дійсно далеко, позиція Image кардинально зміниться. Отже, коли прив'язка буде у правильному положенні, ми можемо продовжити та повернутися до нашого коду вірша. Знайдіть слот Canvas, у якому насправді є наш блок текстури або зображення, і воно використовується те саме зображення, яке я зробив у віджеті. І ви побачите так само, як у схемі віджета, у нас є опція прив'язки. Тут він має значення X і значення Y як для мінімуму, так і для максимуму. Що означають ці цифри? Тож у схемі віджета ми можемо розглядати його майже як координатну площину.
У нас є значення x і значення y. Початком координат буде верхній лівий кут, тож це буде нуль, нуль. Якщо x стоїть на один, він буде тут, а якщо y буде на один, він буде тут. Якби обидва значення були рівними одиниці, це було б у протилежному куті. Тож у цьому випадку наше значення y буде нуль цілих п'ять десятих, оскільки воно знаходиться на половині екрану, а наше значення x залишиться нуль цілих нуль десятих. Тож поверніться до коду вірша, переконайтеся, що значення x досі дорівнює нуль цілих нуль десятих, і змініть y значення x нуль нуль, y нуль, п'ять. Я щойно зрозумів, що зробив це на неправильному слоті Canvas, тому збираюся змінитися це також і на цьому. Тепер ми маємо компенсації. Отже, якщо ми повернемося до плану, у вас будуть ці чотири варіанти: позиція X, позиція Y, розмір X і розмір Y. Позиція X і позиція Y будуть такими самими, як верхнє та ліве значення у заліках. Зліва буде значення X, оскільки воно горизонтальне, а зверху буде значення Y, тому що він вертикальний. Отже, якщо ми зайдемо у віджет, ми побачимо, що наше значення Y дорівнює шістдесят сім. Поверніться та змініть наш топ на шістдесят сім. У віджеті наша позиція X дорівнює мінус сімдесят шість. Тож якщо ми повернемося назад і змінимо ліворуч до мінус сімдесят шість. Тепер наступні два, правий і нижній, співвідносяться з розміром X і Y. Отже, розмір X дорівнює п'ятсот сорок. Це буде те саме, що наше правильне значення п'ятсот сорок. І наше нижнє значення, яке буде розміром Y, дорівнює триста тридцять п'ять, тому ми можемо змінити це на триста тридцять п'ять. Наступні два значення, які є п'ятсот сорок і триста тридцять п'ять, вирівнюванням і розміром до вмісту, вони фактично знаходяться в цьому кейсі вже той самий, але size to content може бути або true, або false. І вирівнювання має інші значення x і y, якими ви можете маніпулювати. Тож поки що давайте продовжимо, і ми можемо скомпілювати це. Це не має значення, тому що ми є фактично не використовує віджет. Але якщо ми продовжимо і створимо код вірша, тепер, коли ми змінили всі значення. Тепер, коли я завантажив у гру, ви можете побачити це зображення. Тепер у нас є правильне значення в, знаходиться в тому положенні, яке ми хочемо бачити. Але номер, як бачите, ні. Зараз це щось на зразок мого здоров'я. Отже, давайте додамо це до нашого віджета та змінимо всі значення. Повернувшись у віджет, ми перетягнемо текстовий блок, розмістимо його в правильному положенні і змініть прив'язку вліво по центру. Тепер давайте зробимо те саме, що робили із зображенням, і змінимо кожне з цих значень.
Якір я вже міняв раніше. Позиція X сто тридцять шість. Таким чином, наше правильне значення буде сто тридцять шість. Позиція Y дорівнює двісті одинадцять. Отже, наше верхнє значення буде двісті одинадцять. Щоб мати можливість візуалізувати те, що відбувається, наприклад, якщо ми взагалі спробуємо це масштабувати, текст фактично залишається в тому самому місці. Тому розмір X і Y не мають жодного значення. І на даний момент вони фактично не мають опції, навпаки, маніпулювати розміром тексту. Тож насправді у вас є лише один варіант. Давайте внесемо зміни у вірші тут. Тепер, коли ми повернулися до гри, ви бачите, що наш текст розміщено правильно місце та гарно поєднується із зображенням. Це майже підсумовує це відео про те, як розташувати віджети на полотні. Дуже скоро я збираюся опублікувати другу частину, яка охоплює накладення. Накладки є кращою альтернативою полотнам, тому що вони стають все складнішими з вашими віджетами полотна, насправді мають чимало проблем. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб залишатися на зв'язку.